Що ж, привіт усім! З вами знову я, Tunnel of Memories, це я, Петька. Пробачте, що я так довго пропадав. Причина мого пропадання, тому що і в Іллі, ну, нема світла, такі обставини зараз в Україні. І я не знав, що зняти. Але зараз відкриття Майнкрафта по-новому. Оновлення 26.1 snapshot.5. Почнемо. І так, по-перше, ця версія нестабільна. Тому що, дивіться, я йду бок, ось щас я спробую щось зробити. Хоча б отак якось, отак. Отак. Отак, сподіваюсь, буде нормально, да? Ця версія дуже нестабільна, тому що це снапшот все ж таки. Але в цьому снапшоті взагалі додали коротше, нову текстуру тварин дітей. От дивіться, оце кіт, а оце кошеня, оце собака, а оце собаченя. Да. За таким самим прикладом тут, о, дивіться, яка мила овечка. А от дивіться, оце курочка. А от оце, да, це курочка. А от оце у нас курченя. Угу. Але от ви спитаєте мене, ви думаєте, а який смисл було додавати нових видів курочок, якщо тепер тільки от оце є? А? От оце. Дивіться. І для них зробили, дивіться, які милі. Це фіолетове щось. Це вже новонароджене курченя. В общем-то так. Так само і з коровою. Я зараз візьму і попробую вивести її. О, зараз отак. Опс, опс, опс. Опа, опа. Оце нам потрібно.
Опа, опа, почекай, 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 почекайте. От сюди, до нас, до нас, до нас, до нас, яка хороша коровка. От сюди причіпимо, да? О, давай, от сюди. Дивіться, яка мила. А тепер зараз. Угу. О, дивіться, так. Але це не все. По-перше, додали золоту кульбабу. Якщо кульбаба, це ось от оця квіточка. От оця кульбаба. І з цієї золотої кульбаби так само можна зробити жовтий барвник. Але навіщо вона потрібна? Після того, як додали отаких маленьких тварин, ком'юніті дуже сильно просило, аби був спосіб, як можна залишити тварин отакими маленькими. Моджанги не хотіли цього додати, але вони пробилися. Клікнеш отак, все, тварина більше ніколи не виросте, вона такою ж і останеться. Я це зробив на котику, на собачці і на інших тваринах. Це можна зробити звичайним способом. Клікнути праву кнопку миші цим цвіточком. Зробили ось. Дивіться. Якщо ви хочете, щоб він виріс, нажміть знову. Да, ось так. Але як же робиться ця квіточка? Беремо. Ой, о, вона отут з'явилася, ну добре. Подивіться, ми беремо квіточку, кладемо кульбабу сюди, беремо золоті самородки і дивіться. Ось. Кульбабу кладеш, і ось. Золота кульбаба. Так, в мене ще попугай Кеша тут є. Да, привіт. На, Кеша. Так, далі, що я вам хотів показати? Мобів тварин також змінили. Якщо ми зараз візьмемо мобів водних тварин, я переплутав. Якщо ми візьмемо... Якого ж мобу нам взяти? От лосось. Лосось, скелезуб, пуголовок, тропічна риба і аксолотль.
Отак, дивіться, дивіться, які вони милі. Я не знаю, чи можна, щоб з'явилися маленький аксолотль з'явився, якщо їх отак ставити. О, ось, дивіться, дивіться, які вони милі. О, по-перше, по-друге, пуголовки, дивіться, які вони малі. По-третє, якщо можна вибити ось дивіться, яка маленька, яка мила. От тютю. Тепер скелезуб. Дивіться. А дивіться, які вони маленькі. Ось і сьо. А сісяй. Дивіться. О. Ах, ви ж тварюки. Ну, добре. Так же само зараз, також, якщо білий ведмедь, я теж подивлюся також, якщо у них... Ось, дивіться, які вони милі. Утітю. Але їх, мабуть, не змінили. Давайте подивимося на зайців. Дивіться, які вони милі, от дивіться. Дивіться взагалі, які вони милі. Дивіться. Тільки є в них діти чи ні? О, дивіться, які милі. Утітю. Так, далі. Далі. Покажу вам дещо ще. Дивіться, заходимо. Так. Заходимо сюди в налаштування. Тепер йдемо в керування. Ні, ні, ні. Йдемо в... Я трохи забув. Доступність? Ні. Титра... Ні. Налаштування світу. Ось. Редагувати ігрові правила. І дивіться, як удобно. Можна шукати любе правило. Пробачати мертвим гравцям. Розлючені нейтральні моби перестають бути агресивними, якщо гравець, що розізлив їх, помре поряд. Ого! Я не знав, що є таке правило. Ого. Добре. Так, але я не думаю, що вам все показав. Ви зараз здивуєтесь. Подивіться. Я вас дивую. От, по-перше. Ну, от бачите ж, версія нестабільна, мене трохи залагало. По-перше, слухайте котика. Ні, не хочу. О, ви чули?
Так, тепер свій незеритовий меч. Пробачте. Тепер ти корова. Ти свою роботу виконала. Слухайте. Красива свинюшка, так. А тепер от курочка, да? Нічого собі. Слухайте. Якщо ви не чуєте зараз. Так, зараз я наскільки знаю команду веду. Так. Я не знаю, яка команда, але ну добре, зараз просто так підійдемо, послухаємо. Так. Ось. Тобто добавили нові звуки тварин. Ну, як тварин? Да. Добавили нові звуки. Нові звуки цих курочок. Але дивіться, якщо ми візьмемо. Ой. Якщо ми візьмемо дельфіна, ось дивіться. Ось дивіться, це тут. Ось дивіться. Ось дивіться, їхні діти. Дивіться, які маленькі. Щас. Ось, дивіться, які красиві. Їх текстурки також поміняли. Що касається спрутів, вони також помінялись. Ось, кальмар.
Зараз. Якщо я зможу вибити їхніх діточок. А ні, у кальмара нема дітей, мабуть. О, а ні, є діти, дивіться. Дитинка кальмара. Дивіться, яка красива. Що так? Дякую за перегляд. З вами був я, Tunnel of Memories. І ми сьогодні з вами дослідили довольно класне оновлення. А що ви думаєте про оновлення 26.1? До речі, нова нумерація версій. 26.1. Більше не буде там 1.21.12, там всяке таке. Буде 26.1. Що ж, дякую за перегляд. Усім па-па! Дякую за увагу!